Перемога 5 – це частина великого житлового масиву Перемога у Дніпрі, що розташований у Соборному районі. Територію почали активно забудовувати в 70-х-80-х роках, коли місто розширювалось вздовж намитих берегів Дніпра.
Для мене це найкращий район Дніпра, бо ми тут живемо, і він дуже зручний. От, все, що треба, все тут є: і школи, і садочки, і супермаркети, і якісь маленькі кафешки. Тому, в принципі, я вважаю, що Перемога — це як окреме місто в Дніпрі, де все мається. Що річка поряд, що прекрасні комплекси, і Січ поряд. Все тут є.
На житловому масиві створено усі умови для комфортного життя. У багатьох будинках відкриваються чудові краєвиди на набережну. Є школи, дитсадки, магазини, кав'ярні та прогулянкові зони вздовж Дніпра.
Мені подобається, що тут є, ми тут ходимо до школи, діти мої займаються. Я ходжу до спортзалу з чоловіком разом, велике Сільпо та добре розвита інфраструктура, я вважаю. Тому для життя спальний тихий район, все подобається. Замало світла. Темно становиться вже раніше набагато. Тому оце б я вибрала. Та вивіз сміття. Це така теж, я вважаю, велика проблема.